Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Діти, послухайте і відгадайте загадку. Все від нього навкруги, набирається снаги, тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте, вірно, сонце. Сьогодні наше заняття буде присвячене сонцю. Сонце – це величезна гаряча зірка. Вона знаходиться дуже-дуже далеко від Землі. Саме тому ми на фото бачимо лише велику оранжеву кулю. Навколо Сонця на певній відстані обертаються планети Сонячної системи. Пригадайте, скільки планет у Сонячній системі? Земля рухається навколо Сонця і крутиться, як дзига. Тому і відбувається зміна дня і ночі. Ось дивіться, одна частина Землі освітлюється Сонцем. Тут день. В цей час інша частина Землі знаходиться в темряві. Там настає ніч. І так відбувається щодоби. День змінює ніч. Для мешканців нашої планети велике значення мають сонячне світло і тепло. Сонце зігріває і освітлює землю. Завдяки сонячному світлу тварини бачать навколишній світ. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварин дуже корисні речовини – вітаміни. Люблять сонячне тепло і комахи, змії та ящерки. Від нього вони стають рухливими і швидкими. Сонячне світло і тепло потрібні не лише тваринам, але й рослинам. Рослини ростуть, цвітуть, дають плоди і насіння в теплу погоду. А чи потрібне сонячне світло і тепло людині?
Звичайно. Енергію сонця людина може використовувати як джерело електроенергії та тепла. Сонце, а точніше його ультрафіолетове проміння, це антисептик для людини. Воно вбиває мікроорганізми, які викликають різноманітні інфекції. Якщо ви будете приймати сонячні ванни, то на вашій шкірі з'явиться засмага. Ваша шкіра стане трошечки темнішою. А ще ваш організм отримає вітамін Д. Діти, давайте пограємо в гру. Кому потрібне сонечко? Сонечко потрібне квітам, людині, тваринам, комахам, птахам. А сніговик від сонечка розтане. Кому ще потрібне сонечко? Назвіть. А чи завжди сонечко приносить користь? Не завжди. На землі є місця, де сонце завдає шкоди, знищує рослинність, ґрунт і тваринний світ. Земля там перетворилася на пустелю. А ще гаряче сонячне проміння може спровокувати пожежу в лісі. Також сонячне проміння може завдати шкоди нашому організму. Сонячні опіки та сонячний удар дуже небезпечні для здоров'я. Тому у спекотні години слід ховатися у затінок, вдягати на голову панамку і пити багато води. Діти, а зараз пропоную пограти і сказати, яке сонечко? Сонечко яке?
Тепле, золоте, вогняне, жовте. Сонечко веселе. Сонечко яке? Чарівне. Сонечко корисне, а може бути шкідливе. Сонечко кругле. Сонечко курортне. Життя на землі без сонця неможливе. Якщо перестане світити сонце, то зелені рослини загинуть, адже вони не можуть жити без тепла і світла. Тваринам і людям нічим буде харчуватися. Все живе замерзне від нестерпної холоднечі. Життя на землі зникне. Тож насолоджуємося сонячним промінням і зустрічаємо та радіємо сонечку.